Вітаю вас, малята! Доброго дня! А чи любите ви грати в цікаві ігри? Тож подивіться, хто до нас завітав. Це веселий кухар. Він готує дуже смачні страви. Та пропонує пограти в гру «Їстівне, неїстівне». Їстівне ми будемо позначати зеленим колом з білою галочкою, а неїстівне червоним колом з білим хрестиком. Тож будьте уважні, ми починаємо. Це склянка, це баклажан. Скажіть, будь ласка, що тут їстівне, а що ні? Баклажан їстівний, бо це овоч. Позначаємо його зеленим колом. А ось склянка не їстівна. Позначаємо це зображення. Вірно, червоним колом. Бо склянка – це посуд. Що це, діти? Вірно, це чашка. А це що? Вірно, це вафлі. Скажіть, будь ласка, що тут неїстівне? Вірно, неїстівне – це чашка, бо це посуд. Позначаємо це зображення. Так, червоним колом. А от вафлі, вони їстівні та дуже смачні. Тому це зображення ми позначимо, вірно, зеленим колом. Що це, малята? Вірно, це ватрушка. А це що? Так, це пластилін. Скажіть, будь ласка, малята, що тут їстівне? Добре. Їстівне – це ватрушка. Вона смачна, з сирною начинкою. Позначаємо це зображення? Так, зеленим колом. А ось пластилін, вірно, він не їстівний. Тому це зображення ми позначимо, так, червоним колом. Ось курячі яйця.
А що це, діти? Так, це фарби. Скажіть, будь ласка, що тут неїстівне? Молодці! Фарби неїстівні. Ними малюють. Позначаємо це зображення. Так, червоним колом. А ось курячі яйця, вони їстівні, смачні та дуже поживні. Тому це зображення ми позначаємо так, добре, зеленим колом. Назвіть зображення, діти. Так, це гудзик. А це що? Вірно, це сосиски. Скажіть, будь ласка, що тут неїстівне? Молодці! Гудзик неїстівний. Позначаємо його. Так, червоним колом. А сосиски, вони їстівні чи ні? Звісно, сосиски їстівні. Тому це зображення ми позначимо, а вже ж, зеленим колом. Це, діти, вершкове масло. Що це, діти? Так, це мухомор. Скажіть, будь ласка, що тут їстівне? Звісно, вершкове масло їстівне, дуже корисне та смачне. Позначаємо це зображення. Молодці, зеленим колом. А ось мухомор – це дуже отруйний гриб. Тому він який? Так, він не їстівний і дуже небезпечний. Тому це зображення ми позначаємо добре, червоним колом. Що це, малята? Так, це шкільний зошит. А це що? Так, це сир. Скажіть, діти, що тут їстівне, а що не їстівне?
Сир, він їстівний, смачний, корисний. Тому це зображення ми позначимо так, зеленим колом. А ось шкільний зошит, він неїстівний. Тому його зображення ми позначимо яким колом? Вірно, червоним колом. Які ви розумні та уважні малята! На відмінно впорались з завданням. На все добре, до побачення!